Привіт! Сьогодні ми відвідуємо кухню Пола та Дани. Тут також є Раян і Леора. Це сім'я, для якої ми зробили кухню кілька місяців тому, і вони користуються нею та насолоджуються. Ми просто хотіли кілька слів, я вже розповів про деякі деталі, але ми просто хотіли запитати Дану, як вам подобається кухня і як ваш досвід з Symphony Kitchens,
Наш досвід був чудовим.
У нас двоє маленьких дітей, тому для нас було важливо зробити це швидко та ефективно, що й сталося. Крім того, у нас багато людей, які готують на кухні, тому важливо було спроєктувати кухню так, щоб більше ніж одна людина могла працювати одночасно. Ми не любимо ділитися, тому це було чудово, тому що у нас було багато робочих поверхонь, які було дуже легко використовувати.
Більше одна річ.
У нас також багато маленьких рук на кухні, тому вони можуть прийти і допомогти, і це не створює відчуття тісноти. І, знаєте, мій батько, будучи професійним шеф-кухарем, мав дуже чіткі уявлення про те, чого він хотів, і можливість працювати разом. І дійсно мати бачення того, що працює, а потім що виглядає добре, і об'єднати це було дуже важливо для нас. І Олег чудово впорався з цим.
Тож ми дуже раді. Дякую.
а яка частина процесу ремонту була найважчою? Тому що у нас також був наш підрядник Юрій з Коздакрану, який брав участь.
Отже,
Вам також довелося мати справу з ним і з усіма іншими підрядниками. Як ви знаходите цей досвід?
так.
Загалом у нас був чудовий досвід.
Ми змінили всю підлогу.
Тож, мабуть, найважчою частиною було просто зняти стару підлогу і встановити нову. Але, знову ж таки, у нас був досить стиснутий графік, якого ми дійсно дотримувалися, що було дуже добре, враховуючи, що ми працюємо повний робочий день і маємо двох маленьких дітей. Тож ми змогли зробити це дуже швидко, і в кінцевому підсумку це було безумовно варте того. Чудова кухня і чудова підлога, з якими можна працювати.
І знаєте, це було чудово. Ми його любили. Чудово, чудово.
Ну, ми вам дуже дякуємо. Було приємно працювати з вами, з дітьми, з усією родиною. Ми мали багато задоволення. У нас були, я думаю, хороші, хороші, хороші зустрічі, і процес дизайну був цікавим, він був іншим. Як я вже казав, я дізнався, що можу вмістити холодильник на 16 дюймів у такому маленькому просторі, і це виглядає чудово. Тепер я знаю, що мені не потрібно про це турбуватися, і я пропоную це людям також. Отже, ми всі чогось навчилися, і я радий, що вам це подобається.
І компліменти, які ми отримали від багатьох різних людей.
Отже, як сказав попередній клієнт, знаєте, мої сусіди заздрять. Я думаю, що це той самий випадок.
До нас приходило багато людей, які або дуже цікавляться дизайном, або дуже цікавляться кулінарією, або і тим, і іншим, і всім. Їм це однаково сподобалося.
Це було дійсно приємно. Чудово.
Ну, дуже дякую, Дана. І ми сподіваємося, що ви будете насолоджуватися своєю кухнею довгий час.